Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо за те, що ви завітали на наш канал. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо всім новим друзям, які підписались, які з нами, які ставлять лайки, які не ставлять лайки. Всім щиро дякуємо. Що хочу сказати, сьогодні ми хочемо показати вам такий магазинчик, який називається Hobby Lobby. Цей магазинчик, багато речей таких є, які зараз можна підготуватись до свят, до Істера. Різні декорації, квіти, вазони. Також і багато є таких речей, хто хоче купити. Наприклад, займається вишиванням. Нитки різні можна купити, машинки такі можна купити, хто шиє, як сказати, машинка, яка шиє, <laughs> такі машинки є. Ну, дуже багато гарних речей, так що ми хочемо глянути, тому що хотіли би купити дещо таке до святкового, до свята, до Істера. Готуємось, так що вас беремо з собою і пішли. Фурнітура сьогодні 30% на знижці, це є меблі. От дивіться, який гарний American Eagle. Дуже гарний. Таке кріселко гарне є. Ось тут, бачите, таке все розове. Так що йдемо так. Сьогодні квіти 40% на знижках. Мені потрібно буде взяти зараз. Мені потрібно, я хочу глянути, у нас ваза є, і в вазі такі стоять, от такі щось похожі листочки. Зараз я шукаю, гляну, чи вони є тут, чи немає їх взагалі. Цей магазин, вони практично дають кожних 2-3 тижні, міняють. Дивіться, які гладіолуси, так ніби живі. Так, скільки він коштує, один гладіолус? 17 доларів, 18, то сьогодні десь буде 10 доларів така одна квіточка. Такі гарні квіти, як живі. І вони міняють, наприклад, тоді фурнітура, боже, а ці квіточки, я забула, як цей вазоночок називається, 3,99 одна квіточка, а теж виглядає як жива. Ну, 4 долари, то сьогодні десь, напевно, 2,50. Також, бачите, на вазони Ці, як сказати, я вже, глечики, не глечики, отакі штучки для вазона. Зараз на знижках 20 доларів. А вона його, напевно, оригінальна ціна була 50, я думаю. 12,99, дуже дешево. Хто бажає, їдьте і купляйте. 31, ось така. Такі гарні золотисті є. Отакі великі вазони, всі вони на знижках. 49. Йдемо сюди, я хочу глянути. Дивіться, гілочка з лимонами на кухні поставити, яка гарна. Весняні такі квіти, дуже гарні. Все 40% off. Соняшники.
7, register 1, please. Code 7, register 1.
Боже, які великі гарні квіти. Які класні соняшники. 31 долар один соняшник. Такий великий. А бачите, який він. Має один, два і третя штучка. Теж 40 доларів, 40% off. Так, тут тих речей нема, що мені потрібно. Ідемо далі. Ось такі горщики, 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 я згадала. Горщики, дивіться, які великі, теж 40% off. Кому потрібно біля хати поставити. 40% off. Так, так, так. Нашої Джулясі сюди треба. Наша Джуляся, якщо приходить сюди, то звідси вона просто так не вийде. От, ось цього мені треба. Так, так, так. Оці, напевно, штучки. Так. Оригінальна ціна її 10,39. Ось така, а сьогодні, певно, 6 доларів. Так що візьмемо одну. І ще мені потрібна ще така похожа інша. Зараз я вам покажу, має бути. Чи вони є тут, чи немає. Може, вже розібрали. Ось тут такі засушені різні є. Все для декорації.
Так, не бачу тих інших. Коричневі мають бути. Такі, може, тут з другої сторони бути. Так, ось тут рамки такі різні, але я не бачу. От 11 доларів така. Немає sale на рамки. Свічки такі, то є на електриці,
AC register, please. An AC register, please.
на лампочці такі, що світяться. А є ось такі. 6 доларів, ось така упаковка, 50 таких малесеньких. Є запахом різні. У стаканчиках 7 доларів. Такі теж 7 доларів. Білі. Квіти, квіти, квіти.
Cancel Denise.
Вазоночки, ой, не вазоночки, а віночки 48 доларів. Такі гарні весняні. От у нас такі ціни на підсвічники, наприклад, 13-15 доларів. Ось такий з електричною лампочкою, що світиться. Можна браслетики робити різні. Різна, різна така. От тут браслетики є для дітей, для дорослих, хто любить. Гляньте, яка краса. Тут вже готові. Тільки що, напевно, як сказати, чіпляти таку штучку і вже готовий браслетик на руку. Різні кольори. От 50% over everyday price. На ці всі браслетики 50% off. Добре, візьмемо, глянемо, яка ціна, наприклад, ось такого.
10 доларів, то зараз 5 доларів. Отак може бути.
Need your register, please.
Ось така ціна.
I need your register.
Ну, якщо дорожче, то не думаю, що практично його брати. Ой, my goodness, треба підняти. Так, ось такий 7 доларів. 50% off. Зараз ми глянемо для нашої Джулясі. Вона любить pink. Такі pink є. Ну, вона не буде в такому великому в школу йти. Їй потрібно одіти, вона має ланцюжок золотий на ручці. І хіба що можна купити її такий тоненький браслетик, щоб одіти біля ланцюжка разом ходити. Бо якщо купити її великий, то вони в школі не дозволять її одівати. Ось такий глянемо. Це дуже великий. Не бачу я таких маленьких, тонесеньких. Вона може собі такий зробити. Тільки цю штучку треба купити і все. Розовий. Не знаю, зараз ми сумки запишемо. Кульчики. Тут все. От бачите, бісер. Лисунці треба було бісеру японського. Вона вишиває 3,99. Не знаю, чи це японський, чи ні. Треба задзвонити, сказати їй, що є бісер. Хто любить от такі збирати речі, бачите, все тут є, що можна собі збирати. Різні речі. Браслети, всяку, всяку, от по 30% футболочки на знижках. Ці футболочки для того, що вибити, писати спереді, наприклад, ім'я твоє або, ну, фірма твоя, от хочеш наклейку таку робиш. Зараз вони 10,99. Такі є Кеті.
Hello Kitty. Такі різні футболочки. Написуєш своє ім'я на ній або клеїш букву на футболочку. Вони такі дешеві. Простенькі такі. А, it's okay. 75% off. Такі футболочки. Так, ідемо дивитись на Easter, на декорації. Sorry, take. Наклейки такі, бачите, різні.
Code 7, register 1, please. Code 7, register 1.
Ниточки по 99 центів. От матеріали. Бачите, я вам за що говорила. За такий матеріал 40% off. Easter Fabric. Зайчиками є, хто фартушок хоче пошити, хто що.
Code 7 Toys and Hobbies, please. Code 7 Toys and Hobbies.
Бачите, все, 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 все в матеріалах. Який образ гарний, що це є? Це є такий гарний образ. Це такий з полотна матеріальний. Різні, різні матеріали. Забавки такі. Ось такі нитки. Що Джуля мені говорила: бабуся, ми будемо пальчиком в'язати одіяло, blanket, каже, мені зв'яжемо, або шарф. 30% off. Наприклад, хочеш шарф зв'язати. От є і ось такі м'ягесенькі ниточки. Я в'язати вмію. Скільки коштує, наприклад, ось такий моточок. Зараз ми глянемо.
6,49, 30% off, десь, напевно, 5 доларів. Один такий моточок. Такий шарф можна зв'язати. Такі ниточки, бачите, гарні. 6,49. Білі можна покривало зв'язати з таких білих грубих. 30% теж знижка на них. От матеріал на Україні колись він модний був. Вілюр, вілюр, напевно, так. Дивіться. Такий червоний. Боже, я мала колись такий. Яка його ціна? Не бачу ціни, не написана ціна. Але гарні. Колись, Боже, згадую Україну. Ой. Різні різні нитки цей магазин має. Pillow Rugs 50% off. Коврики. У ванну ходнички під ноги теж 50% off. Blankets. Якщо коштував 22, то зараз 11, 12 з tax ом.
15, area 15.
Картини гарні, теж 40% off. Не розумію, чому так все на знижках. А, дивіться, які для діток 15 доларів. То не є фірмені, Crocs просто з такої компанії 40% off. Наприклад, ось ці розові 13,99. То зараз вони десь 9 доларів.
The only ones that I've seen are up by the break room, up on the end cap across from all the pillows.
Це все американська, наприклад, на 4 July, стаканчики, тарілочки одноразові.
Those are the only desktop ones I know of.
Все ось таке, то 40% теж знижка. Теж наш Easter Bunny. Тут починається.
Такі зайчики. Sale теж 40%. Ось такий гарний на стіл декорація. Коштувала 11, зараз 40% off, 6 доларів. Хрестик такий. Яєчка такі, зайчики. Зараз ми сюди глянемо. Тарілочки, бачите, одноразові на Easter з зайчиками. Все це 40% знижка. Які гарнюнечки. Ось такі пластикові яєчка ми купляємо, ставимо туди гроші, цукерки, розкидаємо на травичку і дітки збирають на Easter. Це все на двері чіпляти, бачите, прикрашати. Американці всі прикрашають. Кошики такі. Теж 40%. Корзиночки такі. Скільки така коштує? 15, то зараз десь, напевно, 8 доларів така корзиночка. Це яєчка збирати. Ось така велика є. Тут вже мало залишилось. Зайчики, такі гарнюнечки, зая. Ми якби купили, то наш Джевелінко, напевно, я не знаю, що він робив. Такі великі теж є на травичку розкидати, бачите? Діткам. Ось такі корзинки. Китя. Це все 40% знижка. Це є для дітей, бачите, такі одноразові корзинки. От бігати і збирати яєчка. 14 доларів. Ось така. І для хлопчика є. Ну, наш Олежик вже дорослий, він вже не буде з такою.
Тут все американське. До 4th July ще далеко, а вже виставили. Це все для відпочинку, для літа. Бачите, різні такі басейники маленькі по 20 доларів. 8 доларів на океану таке, щоб сідати, плавати на водиці, на озері. Круги різні по 7 доларів. М'ячики долар. Круги по 5 доларів, по 2,99, такі матрасики. Різні, різні. Все для літа. Оце класна ігра. Знаєте, складати. І хто програв, впало. Сумочки ось такі, теж 40% off. Це теж їхати відпочивати або їхати десь на пікнік. Коврики такі святкові. 40% off теж. Дуже гарний віночок з такими тюльпанчиками, яка його ціна 62 долари. Досить великий, а теж 40% off. Тарілочки такі. Ось такі гарні мисочки. 9,99, а зараз 40%, то десь получиться 6 доларів. Досить гарні. Зараз я гляну. Дивіться, які класні. Ми їх візьмемо зараз. Тільки 4 є, не бачу такого кольору більше. Сині, хто любить.
Ось це які. Вони важкі, ці дуже гарні. Ці класні. Боже, гляньте, яка декорація. Вау! Тоже все 40% off. Бізнесу немає і все. Такі горщики до вазонів 40% теж все на знижках. Ці ось такі, бачите, по 9,95, такі гарні. Такі штуки запихаються в землю, бачите, і вішаєте собі там вазоночки різні. Так, ось така красота. 17 доларів така палатка, жабка. Зябка, зябка, зябка. Такі гарні дзвони. Бачите, як гарно дзвонять. Різні, різні. Просто краса. Вау, підсвітки такі гарні. Гляньте, скільки декорацій. Це для вазоночків теж 40% off. Коштувала одна штучка 17, зараз десь 9. Ось так бабуся вибрала таку на цукор, цукерницю. Ці тарілочки візьму. І ця штучка. Так що на цьому всьому будемо закінчувати. Дякуємо вам, що ви були з нами. Дякуємо, що ви переглядаєте. Дякуємо за нових підписників. Наш канал дуже такий ще молоденький, тільки розвивається. Так що всім бажаємо добра, достатку, любові, злагоди. І не забудьте поставити лайк на наше відео.